Сьогодні на заняття зі звукової культури мовлення звук Р. Пропоную вам послухати казку про тигра. Колись у Далекій Африці народились маленькі тигриня Минув час. тигриня перетворилося на грізного великого тигра. Тигр гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось зі звірів до нього наближався, він сердито гарчав Рр. Діти, скажіть, яким був тигр? Так, грізний, великий. Який голос подавав тигр, коли до нього хтось наближався? Вірно. Звук великого тигра лунає Р. Р. Пісіньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук Р на письмі позначається літерою Р. А на що ж схожа літера Р? Лізе равлик на степлинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки, налякався і замер. Схожим став на букву Р. Далі пропоную пограти у гру чарівний мішечок. Хто це малята? Так, це равлик. Повторимо разом равлик. Це риба. Повторимо разом риба. А чи знаєте ви, що це? Так, це робот. Давайте повторимо разом робот. А це що малята? Це ракета. Повторимо разом ракета. А це рібка. Давайте повторимо разом рібка. Малята. А це хто? Чи знаєте ви? Так, це рак. І наостанок пропоную вам послухати чистомовку. ру Ру-ру-ру, ру ру Ходить півник по двору. Ру. -ру. Lice curочку, sestru, ră-ră-ră, ră-ră-ră, A cubarocca, sestra, ră-ră-ră, ră ră zerno,